Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Ми живемо у світі часу, ми ним рухаємося і керуємося, визначаємося. Ще древній Соломон сказав: «Всьому свій час». Але час – це не тільки година, хвилина чи секунда нашого життя. Час – це також епоха, певний період нашого життя. Час. Що це таке? З одного боку, в сучасній осі це координати події, яка визначається календарем, часом доби, годинами. З іншого ж боку, час – незворотній плин, спрямований з минулого через теперішнє в майбутнє. І в цьому плині проходять всі життєві процеси. Дивлячись на час, з одного боку ми спішимо. Дивлячись на нього з іншого, ми спиняємося. Чому? Тому що не знаємо правильного шляху. Один древній цар, звернувшись до Всевишнього, сказав: «Ти вкажеш мені путь життя». Це був Давид. Його ж син Соломон сказав те саме, але по-іншому. «Пізнавайте його на всіх стежках своїх, і він випростує всі дороги твої». Якщо в одному випадку для визначення часу нам потрібен хронометр, то для того, щоб іти і знати, куди рухатися, він нам не допоможе. Нам потрібен не лише годинник, а й компас, який допомагає орієнтуватись на місцевості. Компас фактично визначає шлях. Говорячи про віруючих в Бога, апостол Павло каже: «Вони на землі чужаниці й приходьки». Християнину, як нікому іншому, потрібний компас, щоб не збитися зі шляху. Компас в житті людини – це метафора для внутрішнього провідника, яким є Бог, писання, життєві принципи і персональна місія. Першим внутрішнім провідником для людини є сам Бог. Саме Він визначає, яким буде наше життя. Про це сказано в першій книзі Самуїла, другому розділі. Господь побиває й оживлює, до Шеолу знижає, підносить до неба. Господь зубожує та збагачує, понижує він та звеличує. Другим життєвим провідником є Писання. Відомий ізраїльський цар древності Давид сказав у 118-му псалмі такі слова: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Писання освітлює наш життєвий шлях, вказує, куди нам іти. Тому звертатися до Писання не тільки правильно, але й потрібно. І третій життєвий провідник – це здоровий глузд чи наш розум. Бог створив світ розумним, а людину свідомою.
Психологи зауважують, що це одна з основних ознак, яка відрізняє людину від тварини. Людина – істота розумна, тому звертатися до здорового глузду – наша життєва потреба. Отож, життя вимагає від нас звіряти час із годинником, але життя треба звіряти з внутрішнім компасом. Життя за компасом нелегке. Треба погодитися з тим, що ти подорожній, який мандрує по житті, захожий, який іде в свою країну, кочівник, що не має свого дому, вічний єврей, який, як Авраам, іде в небесну країну, залишивши свій халдейський Ур. Давайте сьогодні будемо молитися з вами саме про це. Наш дорогий Небесний Батько, знов сьогодні ми приходимо до Тебе. І найперше хочемо Тобі подякувати за те, що Ти даєш нам з Твого Слова мудрість про час і про те, що наші життєві шляхи мають йти згідно Твоєї дороги. Для цього Ти, Господи, дав нам такий символічний компас. Ти відкриваєш нам себе, Ти даруєш нам Твоє Слово, і Ти дав нам здоровий розум та глузд. Тому ми просимо сьогодні, допоможи у нашому повсякденному житті нам керуватися цими необхідними речами для того, щоб йти за Тобою і бути вірними Тобі. Нехай Твоя благодать буде з нами сьогодні. Амінь. Ну і що ж, як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам хорошого дня, будьте мудрими сьогодні до свого життєвого шляху і до часу, який дає вам Господь. А я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.